Приїхали з сином на лагуну. Правда, тут трошечки такий стрьомний підхід. Доводиться спускатися ось такою дорогою. Така стежечка. Кругом нас ростуть кедри. Дуже красива природа. Спускаємось вниз. Біля від океану трошечки відчутний вітерець, але взагалі-то досить жарко. Люди відпочивають на пірсі. Зараз ми будемо повертати ліворуч і будемо йти там, де відпочивають переважно усі туристи. Взагалі-то Португалія мені дуже подобається. Тут дуже комфортне проживання. Єдине, що е, дуже далеко їздити від Лісабону до океану, оскільки Лісабон знаходиться в гирлі річки, і нам доводиться кожен день їхати п'ятдесят один кілометр до океану і повертатись вісімдесят дев'ять кілометрів назад, щоб уникати платні мости, оскільки в'їзд в Лісабон здійснюється через платні мости. Оскільки у нас дуже велика машина і вона класифікується по другому класу, мені доводиться платити три євро вісімдесят центів за проїзд мостом, тоді як інші автомобілі оплачують євро вісімдесят. Оскільки нам доводиться проїжджати два платних мости, то мені вигідніше проїжджати е, безплатними дорогами національними. Взагалі-то все мене задовільняє, все дуже красиво. Ось тут ось така польова дорога пролягає попри лагуну. Як ви бачите, е, стоять ось такі піддони, понтони якісь на воді. Багато на досках з парусом катається людей.
А так все-все дуже-дуже красиво. Природа дуже красива, не дивлячись на дуже велику спеку, тут, як на диво, є трава зелена, оскільки в Іспанії вся трава вигоріла і зелену траву дуже-дуже рідко можна зустріти. Як ви бачите, кругом ростуть ось такі якісь молочаї. Поки що мені все подобається. Ось там вдалині океан, коли приливи, вода покриває увесь цей пляж і е, оця лагуна з'єднується з океаном. Е, глибина у цій лагуні становить кілька метрів, е, і тут дуже гарно прогрівається вода і дуже комфортно для, особливо для маленьких дітей. Порівняно з океаном, тут вода становить порядка двадцяти двох градусів, двадцяти чотирьох, тоді на океані вода становить десь шістнадцять градусів. Ми трошечки не там з'їхали і нам доводиться трошки йти пішки. Ось вдалині йде дружина з сином. Дружина приїхала два дня тому. Ми її їздили зустрічати в аеропорт. Ми ще будемо тут відпочивати десь тиждень. Можливо, змінимо локацію, поїдемо в зону Сінтри, в зону Кашкайша. Але поки що їздимо в Албуфейру. Поки що мені все подобається. Як ви бачите, там вдалеку багато туристів, багато відпочиваючих. За нами знаходиться кемпінг. Ми два дні тому з сином їздили і відпочивали на лагуні поруч з кемпінгом, але мені трошки не сподобалося, оскільки там ну, досить грязна лагуна. Хоча тут також попри берег дуже багато водорослів, таке грязний захід. Нам ще залишилось буквально триста метрів пройти і буде дуже-дуже гарна водичка, гарний захід в океан.
Це є така невеличка затока. Коли є відлив в океані, то ось тут залишається водичка. Ця водичка гарно прогрівається і дуже сприятливий клімат для відпочинку. Ось в цій стороні знаходиться океан, це десь приблизно більше ніж пів кілометра. Ми вже ходили з сином на океан, там є сьогодні шторм і дуже-дуже холодна водичка, і дуже великі хвилі. Взагалі-то тут дуже сприятливий клімат для відпочинку. Дана лагуна знаходиться на відстані п'ятдесят один кілометр від Лісабону. Тут є кілька кемпінгів, на яких відпочивають туристи. Ну і взагалі сьогодні понад сорок три градуса, дуже жарко, дуже тепла водичка в лагуні. І взагалі мені все дуже-дуже подобається.